Привіт, привіт! Я дуже радий зустрічі з вами і хочу загадати вам загадку. У сукні зеленій стою цілий рік, чи сонечко світить, чи падає сніг. Голок багато на собі тримаю, тільки не шию і не вишиваю. Вгадайте, що це? Правильно, це ялинка. У нашому лісі є така гарна ялиночка, але вона не святкова. Якби ж її прикрасити, щоб і у наших звірят було свято.
Дітки, давайте допоможемо звірятам прикрасити ялинку. У нас є такі різнокольорові кульки. Якого кольору ось ця кулька? Так, червоного. А ця якого кольору? Жовтого. А ця кулька якого кольору? Так, синього. Давайте порахуємо кульки. Одна кулька, дві кульки, три кульки. Всього три кульки. А ось які цікаві прикраси з'явилися на ялинці. На що вони схожі? Так, на геометричні фігури. Вгорі на ялинці як називається геометрична фігура? Так, трикутник. А якого він кольору? Голубого. А як називається фігура внизу ялинки? Так, квадрат. А якого кольору він? Фіолетового. А посередині як називається фігура? Круг. А якого він кольору? Оранжевого. Молодці! Погляньте, як гарно ми прикрасили ялиночку для звірят. А біля ялинки завжди кладуть що? Подарунки. Де знаходиться цей подарунок? На ялинці. А цей де знаходиться? Зліва від ялинки. А де цей знаходиться подарунок? Справа від ялинки. А цей подарунок де? Позаду ялинки. А де цей подарунок? Попереду ялинки. Молодці, малята! А щоб більше було ялинок для звірят, давайте збудуємо їх із цеглинок ЛЕГО. Для роботи треба взяти цеглинки зеленого кольору. Дві маленькі, одну середнього розміру і одну велику.
Беремо маленьку цеглинку, це буде стовбур ялинки. Далі беремо велику цеглинку. Кладемо її на маленьку і міцно з'єднуємо. Беремо цеглинку середнього розміру. Кладемо її на велику та міцно з'єднуємо. Тепер беремо маленьку цеглинку. Кладемо її зверху та міцно з'єднуємо. Ось таку гарну ялинку ви збудуєте.
Дякую вам, малята, які гарні ялиночки та чудове свято буде у наших звірят. До побачення, веселих вам свят!